Тут найбільший дендропарк та найстаріший баштовий годинник України. Тут велика єврейська спадщина та розкішна італійська ліпнина. Це місто було центром козацького полку та колискою української революції. Еще в сентябре никто в городе не представлял себе, что могут соорудить три человека, обладающие талантом появиться вовремя, даже в таком ничтожном месте, как Белая Церковь. Так писав про нього мерзенний українофоб Михаіл Булгаков. Але Біла Церква – місто зовсім не нічтожне. Навпаки, це купа пам'яток архітектури та неймовірна історія. Дивіться далі. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. Про що говорить назва Біла Церква? В першу чергу про те, що в місті є якась дуже давня і дуже біла церква. І саме вона дала місту назву. Але виявляється, храм, який посприяв появі назви, не пережив ординської навали. Його руїни довго височіли на крутому березі Росі, і народ тримав їх за орієнтир. Поїдемо повз Білу церкву. Отам, де стоїть Біла церква. Князівська назва Юр'їв згубилася десь у надрах історії. А назвою Біла церква місто користується вже майже 8 століть. Свого часу відомий футбольний тренер, тоді він тренував Волинь, Віталій Кварцяний, ображений суддівством, емоційно сказав щось типу «Та нема там ніякої білої церкви, хіба білий костьол стоїть». Дійсно, і білий костьол є, і собор 40-метрової висоти, і храм, зведений Іваном Мазепою, та й Білу церкву відбудували. Нині місто, яке за кількістю населення не поступається більшості обласних центрів, його свого часу і збиралися зробити обласним центром Київської області, гордиться не своїми індустріальними гігантами, воно гордиться десятками пам'яток архітектури, багато з яких є унікальними і єдиними в Україні. Гордиться неймовірним парком, який багато хто вважає найкращим, гордиться казковими краєвидами долини Росі, гордиться новоствореною інфраструктурою, готелями, ресторанами, кафе, критими льодовими аренами. Але усе, чим місто гордиться, існує ніби незалежно від зовнішнього світу. Про туристичну привабливість Білої церкви не всі знають навіть у Києві, хоча до столиці всього 80 кілометрів. Мабуть, це саме те місто, яке у рейтингу незаслужено обділених туристичною увагою можна поставити на перше місце.
Історичним центром Білої Церкви здавна вважалась Замкова гора. Вона була міським ядром ще у далекому 11 столітті, коли князь Ярослав Мудрий зводив на Русі фортецю, яку назвав своїм християнським ім'ям – Юр'єв. Місто стало центром єпархії, а для єпископа збудували білокам'яний собор. У 12 столітті храм був перебудований, його зробили п'ятиапсидним. Таких великих храмів у Русі було небагато. Нині під склом можна побачити фундаменти того собору. Коли він був повністю зруйнований, невідомо. Але точно відомо, що саме його білі стіни дали назву місту. Нині на Замковій горі стоїть білий Георгіївський храм, реконструкція старої церкви. Замок на горі стояв до кінця 18 століття, доки його не розібрали за наказом Браницьких. Варто зазначити, що за весь період свого існування він жодного разу не був взятий штурмом. Цей замок відіграв неабияку роль в історії України. Зокрема, саме захопленням Білоцерківського замку почалося повстання, яке започаткувало період постійних війн між Україною і Польщею. На чолі повстання став Христофор Криштоф Косинський. Пройшов деякий час, і Польщу сколихнуло нове, значно потужніше повстання, яке очолили Северин Наливайко, Григорій Лобода та Матвій Шаула. Під час цього повстання неподалік від Білої Церкви в урочищі Гострий Камінь відбулась значна битва між польським та козацьким військами. В часи Хмельниччини Біла Церква, яка була на той час досить значним містом, центром староства та полку, стала одним із найважливіших опорних пунктів козацького війська. Тривалий час Хмельницький з основними своїми силами перебував у Білоцерківському замку, розсилаючи звідси по всій Україні заклики до боротьби. У вересні 1651 року тут було укладено угоду між поляками і гетьманом Богданом Хмельницьким, яка отримала назву Білоцерківський договір. Початок 18 століття в Україні позначився великим повстанням козаків під проводом білоцерківського та фастівського полковника Семена Палія проти Польщі. Палій у 1702 році з 10-тисячним загоном взяв у облогу Білу Церкву. Після декількох невдалих штурмів полковник вдався до хитрощів. Взявши у полон коменданта, він примусив замок капітулювати. Місто стало центром повстання. Населення Білої Церкви у той час сягнуло 70 тисяч. Замок постійно укріплювався. У 1703 році полякам вдалося приборкати повстання, і того ж року правобережжя окупували російські війська. Гетьман Іван Мазепа, який народився неподалік від Білої Церкви у селі Мазепинці, мав неабиякі плани на замок. У 1703 році він оселився у ньому і надумав зробити місто своєю резиденцією. За деякими джерелами, у Білоцерківському замку було знайдено скарбницю гетьмана. Іван Мазепа скерував значну частину прибутків від своїх маєтків на будівництво культових споруд. У 1706 році зведення Великої кам'яної церкви почав Мазепа у Білій Церкві. Криваві подальші події та передача міста Польщі так і залишили цю споруду недобудованою. До наших днів дожила лише невелика її частина. Нині це Миколаївська церква.
Біла Церква довго варилася у котлі смут і повстань, вінцем яких стала Коліївщина. За придушення Коліївщини польський коронний гетьман граф Ксаверій Браницький у 1774 році отримав у подарунок одне з найбагатших у Польщі білоцерківське староство. А у придачу гетьману король віддав ще й більше 200 тисяч кріпаків. А через 19 років місто остаточно приєднали до Росії. На довгі часи Білоцерківщина стала вотчиною сім'ї Браницьких, які стали значно багатшими, адже Ксаверій одружився із Олександрою Енгельгард, першою фрейліною імператриці та тіткою власника Тараса Шевченка. А їй відійшли значні землі й великі статки Потьомкіна, брата матері. Пізніше Олександра Васильівна була чи не найбагатшою жінкою Європи. 29 мільйонів рублів золотом – космічна на ті часи сума. Більшість пам'яток Білої церкви прямо чи опосередковано пов'язані із Браницькими. Самі ж нащадки коронного гетьмана давно виїхали з Білої церкви та й з України. Вони купили замок Монтрезор у Франції, туди й перебрались. Нащадків роду по чоловічій лінії не залишилося взагалі. У 1918 році Біла Церква була головним табором січових стрільців Коновальця. Саме у цьому місці згуртувалася та сила, яка здійснила переворот і скинула владу гетьмана Скоропадського після підписання ним договору про об'єднання із Росією. Саме у Білій церкві Петлюра видав свій універсал, в якому закликав до повстання. Велика сила з Білоцерківського вокзалу рушила на Київ і захопила його. Саме про цей епізод писав українофоб Булгаков. Біла Церква розкинулась у річковій долині. Щоб маршрут ваш був найбільш насиченим і одночасно компактним, рекомендуємо почати його від церкви Марії Магдалини. Навіть не знаємо, чи є ще в Україні православний храм, присвячений цій рівноапостольній святій. Не дуже популярна вона у ортодоксальної частини християнського світу. Присвяту храму, зведеного у 1842 році, пояснити можна дуже просто. Будував храм католик Владислав Браницький, а серед католиків присвята ця доволі популярна. Граф, тодішній власник Білої церкви, може і не хотів його будувати взагалі, але примусив материн заповіт, згідно якого рід Браницьких зобов'язувався звести 12 мурованих церков. Це так Олександра Браницька хотіла спокутувати свої гріхи. Заклала 12 мурованих храмів, але не дожила до закінчення побудови жодного. Померла у 1839 році за кілька місяців до освяти найбільшого запланованого храму – Преображенського собору. Церква Марії Магдалини була зведена у стилі класицизму. Браницькі майже все будували у цьому стилі. Це один із найкращих зразків провінційного класицистичного храму в Україні. Ніби нічого особливого, одна баня, прибудована висока дзвіниця, колони, але ж як усе гармонійно. Храм збудований на крутому пагорбі над Россю, ніби завис у повітрі. Його жовті бані видно у місті майже звідусіль. Навіть у часи радянського атеїстичного лихоліття він був діючим, тому вважається найбагатшим і найбільш намоленим. Вже у 21 Столітті при церкві відкрили жіночий монастир. Від церкви Марії Магдалини стрімка вуличка котиться униз до річки. Тут через русло перекинуто кам'яну греблю. Старовинна споруда, можливо, найстаріша велика гранітна гребля в Україні, є одним із улюблених місць для фотографів, адже киплячий потік води, на тлі якого з одного боку височить церква, а з іншого кам'яний млин, створює неймовірне враження. Греблю збудували Браницькі у 50-ті роки 19 століття. Закладення величезних гранітних брил було титанічною роботою. Водяний млин, від якого збереглося два поверхи, будували одночасно із греблею. Він і нині із деяких ракурсів нагадує невеликий замок. Раніше ж це була просто неймовірна споруда. Біля підніжжя Замкової гори відразу звернуть на себе увагу будівлі аграрного університету. Нині цей заклад має статус національного, об'єднує 5 вузів та 8 технікумів. Навчається в ньому 10 тисяч студентів. А колись це була гімназія, між іншим найбільша в Україні. Існуванню гімназії Біла Церква завдячувала Владиславу Браницькому, який для цього подарував місту свою садибу і збудував навчальний корпус. Нині колишній головний корпус гімназії закритий новішим. Щоб побачити цю розкішну будівлю, зведену архітектором Вольманом, такий собі класицистичний палац, спробуйте пройти у внутрішній двір університету. Пагорб над університетом – то і є Замкова гора. Тут стояв Білоцерківський замок. Свого часу у межах замку був монастир католицького ордену Августинів. Його зруйнував Семен Палій. А ще пізніше поставили каплицю польського гарнізону. І от на місці, де стояла латинська каплиця, у 1816 році постав кам'яний костьол. Присвятили храм Івану Предтечі. Нині це чи не найцікавіший культовий об'єкт Білої Церкви. Храм зводився як приватна молільня та усипальня католицької гілки Браницьких. Цікава виходить історія. Сини у Ксаверія та Олександри хрестились католиками, як батько, а дочки православними, як мати. Тому родина підтримувала дві християнські конфесії, і синів повинні були ховати у костьолі, де їх більшість і було поховано. Костел мав висоту 27 метрів, товщина стін біля основи 140 сантиметрів. Одна із башт храму має годинник з двома дзвонами, в іншій розміщено ще 6 дзвонів. Цей англійський баштовий годинник, встановлений у 40-ві роки 19 століття, є найстарішим діючим в Україні. Він ще й зараз відбиває час своїми дзвонами. Нині костел Іоанна Предтечі виконує функції обласного будинку органної та камерної музики. Орган в храмі відносно новий. Його на початку 90-х років минулого століття встановили майстри чеської фірми Рігер Клос. Інструмент виготовлений спеціально для цієї споруди і має понад 2800 труб. Інтер'єр костелу – це неймовірний шедевр. Він прикрашений орнаментальним ліпленням італійських майстрів. Ліплення коштувало замовникам дорожче, ніж сама споруда.
Із Замкової гори від Георгіївської церкви не забудьте сфотографувати краєвиди річки Рось. Обов'язково вийдіть на середину мосту і погляньте на монастир Марії Магдалини. А далі спустіться сходами вниз до міського пляжу і огляньте зимовий палац Браницьких. Від річки він має три поверхи, а із тераси два. Будівля зовсім не схожа на резиденцію одного із найбагатших в імперії родів. Ніякого особливого декору, крім традиційних колон. Відносно невеликі розміри. Не дивно, що із часом тут зробили економічну контору. Зараз це музична школа. Навпроти аграрного університету стоїть найбільший храм міста – Преображенський собор. Його висота 40 метрів. Це був перший храм Олександри Браницької, в якому її і поховали. Свого часу він став копією Одеського Преображенського собору. Ну, сподобався старій графині храм, зведений на кошти зятя, князя Михайла Воронцова. Вона й собі захотіла такий. І дзвіницю височезну поряд звели, все як у Одесі. Щоправда, те, що ми нині можемо побачити у Одесі, реконструкція зруйнованого більшовиками храму. А от у Білій церкві копія перетворилась на оригінал. Жаль тільки, що височезну дзвіницю розібрали радянські варвари. Не так давно Преображенський собор перейшов до ПЦУ, незважаючи на запеклий опір сектантів із Московської патріархії. Він розкішний зовні, але від внутрішнього начиння перехоплює подих. Тут є і мармурові колони, і позолочений іконостас, і неймовірні розписи. Увійшовши в основний об'єм храму, відразу підніміть очі на стелю під хорами. То страшний суд із грішниками, чортами, зміями, а в кутку стоїть сам Люцифер. За собором притулилася маленька церковця із бароковим фронтоном та трьома золотими верхами. Це найстаріша будівля міста – Миколаївська церква. Про неї ми вже згадували. А далі йдемо до центральної площі міста, Торгової. Тут стоїть чи не найбільш унікальна пам'ятка архітектури в Білій церкві – торгові ряди. Будівля позначила центр міста у 19 столітті і одночасно стала центром єврейського міста – города. У 18 столітті євреїв у Білій церкві було небагато. Заселенню міста євреями заважали постійні війни і військові сутички, в яких приймали участь козаки, поляки, татари, турки, росіяни і нарешті гайдамаки. Майже кожна війна супроводжувалась єврейськими погромами. Спокійне життя для євреїв принесли Браницькі, які підписали угоду з єврейською громадою, згідно з якою у Білу церкву запрошувались єврейські торгівці та ремісники. Сталося це у 1801 році. Центром єврейського життя Білої церкви стала торгова площа, в центрі якої Браницькі збудували великі торгові ряди на 85 крамниць. Власники здавали торгові ряди і землю навколо них в оренду. Крім того, з єврейською громадою власники міста вели фінансові справи.
І зовсім не дріб'язкові. Єврейська громада Білої Церкви зростала. На кінець 19 століття в місті мешкало 19 тисяч євреїв, 53% від усього населення міста. А на початку 20 століття кількість євреїв ще збільшилась. А ось потім почався зворотній процес: громадянська війна, погроми, Друга світова, тотальне знищення. Згідно із переписом 2001 року у Білій Церкві мешкало лише 150 євреїв. Але спадок євреї залишили Білій Церкві досить значний. Це і будівлі синагог, і житлові будинки, і крамниці, і школи, і лікарні. До 41-го року єврейське містечко було значно багатшим на архітектуру і гармонічнішим. Але нещадні німецькі бомбардування позбавили Білу Церкву більшої частини будівель. Навколо торгової площі було розташовано до десятка синагог. Скільки будівель збереглося, достеменно невідомо. За даними Інституту іудаїки, тут стоять три колишні синагоги. Дві з них на пішохідній вулиці Театральній. Ще до 1922 року ця вулиця називалася Синагогальна, адже тут стояла найбільша синагога міста – Хоральна. За своїм значенням хоральну синагогу можна порівняти із християнським кафедральним собором. Хоральні синагоги могли дозволити собі лише найбагатші єврейські громади, серед яких була і Білоцерківська. Вважається, що Браницькі субсидували євреям цеглу із власних заводів для будівництва храму, який звели у стилі еклектики. В радянські часи синагогу закрили. Пізніше її приміщення перебудували, розділивши на навчальні класи. Нині тут корпус технолого-економічного коледжу. Метрів за 25 від хоральної стоїть колишня купецька синагога. Будувалась вона майже одночасно з хоральною, в тому ж стилі еклектики, але з іншими деталізацією та декором. В радянські часи її добудували. На торговій площі розташований великий єврейський готель, який звели у 19 столітті, а навколо збереглося немало пам'яток архітектури. За півкілометра від торгової площі потрібно пройти вулицею Хмельницького, колишньою Бердичівською, розташована колишня єврейська початкова релігійна школа Хедер. Головна пам'ятка торгової площі – торгові ряди. Інша назва цієї будівлі – Брум, Браницьких універсальний магазин. Цю будівлю здали в експлуатацію на початку 19 століття. Унікальна пам'ятка торгової архітектури є чи не єдиною подібною в Україні. Ні, звичайно, торгових рядів вистачає і в Путивлі, і в Умані, і в Новгороді Сіверському, і в Чугуєві, і у Жовкві. Але таких, як у Білій Церкві, немає більше ніде. Це довершена класицистична будівля, яка в плані має форму каре. Внутрішній двір із чотирма проїздами. По зовнішньому і внутрішньому периметру будівлі розташовані відкриті галереї з аркадами. Ну просто шедевр. Нині у приміщеннях торгових рядів розташовані ресторани, кафе і бутіки.
Вулиця Спартаківська виведе вас до ще однієї унікальної пам'ятки – ансамблю споруд пошти, який збудували протягом 25-33 років позаминулого століття. На кошти все тих же Браницьких. Уявіть собі, ансамбль займає площу у 1,5 гектари. Він складається із поштової станції, готелю, в якому зупинявся Тарас Шевченко, ямщицької, каретної, стайні, кузні, будинку станційного доглядача і якихось дрібніших господарських будівель. Мало в якому місці ви побачите таку поштову станцію. Ще однією білоцерківською пам'яткою, яку ми радимо подивитись, є склади Браницьких, які розташовані на Олександрійському бульварі поміж п'ятиповерхівок вулиці Вокзальної. Будівлю складів з її портиками та колонами можна назвати зразком марнотратства. Зовсім незрозуміло, для чого Браницьким були склади палац. Великі 100-метрові склади, які ще недавно виконували свою пряму функцію, є одним з найвидатніших зразків промислової архітектури України кінця 18 століття. Але туристи бувають біля цієї споруди дуже рідко. Всьому виною багатоповерхові будинки, що стіною оточили будівлю і ховають її від сторонніх поглядів. А також розмиті координати споруди в нечисленних путівниках. Орієнтир – вулиця Фастівська. Склади порожні, їх стан не назвеш гарним. Вони занепадають і руйнуються. Від складів Браницьких 2 кілометри до наймасштабнішого об'єкту культурної спадщини Білої Церкви – дендропарку Олександрія. А це найбільший дендропарк України, площа майже 406 гектарів. Найстаріший дендропарк України, заснований у 1788 році. Має найбільшу серед парків і садів України колекцію рослин – понад 2,5 тисячі видів, сортів та форм. Діброва парку є найбільшою старовіковою, середній вік дубів 200 років, максимальний понад 400 років, і чистою заплавною дібровою України та Європи. Площа 48 гектарів. Велика галявина, композиційне ядро парку, є рекордсменом за кількістю рослин, що зростають на обмеженій площі – 170 видів на 10 гектарах. На території парку зростають найстаріші в Україні тюльпанове дерево та сосна Веймутова. А ще Олександрія має найбільшу серед дендропарків України кількість пам'яток архітектури. На особливу увагу серед них заслуговує водогін, шедевр видатного архітектора Миколи Даміловського, виконаний у стилі українського модерну. Але про усе це ми розповімо якось іншим разом. А ви підпишіться на наш канал, поставте лайк і тицніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а усьому українському Ютубу.